Вітаю вас, мої любі діти! Ми розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Підготуйте, будь ласка, все необхідне. Друкований зошит, тиждень одинадцятий, ручку, простий та кольорові олівчики і ваш гарний, чудовий настрій. Розгортаємо свої друковані зошити на сторіночці двадцять чотири. Тема дев'яносто сьомого уроку «Навколишній світ. Природна зона вологих екваторіальних лісів». На початку нашого уроку я пропоную вам переглянути невеличкий трейлер та визначити власні завдання до уроків, дізнатися, на які питання нам слід сьогодні відповісти.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. На яких материках розташована природна зона вологих екваторіальних лісів? Чому екваторіальні ліси називають вічнозеленими та багатоярусними? Чому в екваторіальних лісах ґрунти бідні на поживні речовини і неродючі? Що ти знаєш про ґрунти? Яке речове історичне джерело було знайдено в річці Збруч? Яку з областей України називають краєм печер? Який каньйон є найбільшим в Україні? На якій річці він розташований? Які вміння і якості необхідні для твоєї майбутньої професії?
Діти, як ви вже побачили, у нас неймовірна кількість питань, але я впевнена, що ми знайдемо всі відповіді. Але для цього слід працювати впевнено та старанно, тож налаштуємося з афірмаціями.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність.
У мене чудова пам'ять. Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Будь ласка, заплющіть свої оченята та пошепки відтворіть ті афірмації, які є для вас важливими. Візьміть, будь ласка, участь в обговоренні домашнього завдання. Пригадайте, які види сили ви знаєте. Поміркуйте, які з них пов'язані з природою, та наведіть приклади. Далі, будь ласка, допоможіть Йоєві розгадати ребус і запишіть відповідь. Відео натисніть на паузу та попрацюйте з цим завданням. Тож, яка відповідь на ці два ребуси? Розумнички, це природні зони. Перевірте, чи все правильно ви записали. Пригадайте, а що означає словосполучення відгадка? Що таке природні зони? Поставте, будь ласка, далі пропущене в реченні. Розумнички, діти, звичайно, природні зони – це ділянки суходолу або води з певним кліматом, особливостями ґрунту рослинного і тваринного світу. Діти, якщо щось не встигаєте, відео натискайте на паузу та обов'язково все це записуйте. Коли ми пишемо, то все залишається в нашій пам'яті. Далі виконайте завдання із зірочкою, установіть відповідності. Відео натисніть на паузу та виконайте самостійно цю вправу. Давайте з вами перевіряти. Жаркий, помірні та холодні – це теплові пояси. Екваторіальні, тропічні, помірні та полярні – це кліматичні пояси. А тайга, степ, пустеля, мішані ліси та інші – це вже будуть природні зони. А далі я пропоную вам трошечки відпочити. Разом із пісенькою вивчаємо карту.
Карта допоможе нам знайти моря і гори. Карта допоможе нам пізнать земні простори. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну. Є фізична карта в нас, де гори і рівнини. Знайдемо на карті ми Карпати й Апеніни. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну. Ми вивчили багато вже і можемо розказати, як весь рельєф Європи на карті показати. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну.
Далі ми будемо з вами поглиблювати знання про природну зону вологих екваторіальних лісів. Для цього попрацюємо з інформацією за методикою Repeat. Слід переглянути афірмації з формулами успіху під час роботи з текстом. Пошепки проговорюйте слова разом із диктором.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху.
Я люблю виконувати вправи на збільшення швидкості читання.
Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Тож, діти, ви зараз будете читати текст пошепки щонайшвидше впродовж однієї хвилини. Потім поставите крапку після останнього слова, яке ви прочитаєте, коли у вас продзвенить дзвіночок. І визначите спочатку свою швидкість читання. Дуже прошу сісти всім рівнесенько, відкласти все зайве, щоб вам нічого не заважало. Поставили свій чарівний пальчик на початок тексту. Приготувалися? Починаємо читати.
Стоп. Поставили крапочку, де завершили читати. І порахували кількість слів, яку встигли прочитати за одну хвилинку. Запишіть, будь ласка, внизу вашого аркушика, там, де знаходиться сам текст. Зараз ми у спокійному помірному темпі прочитаємо ще раз цей текст, але разом зі мною, нікуди не поспішаючи та вдумливо читаємо. Природна зона вологих екваторіальних лісів розташована в екваторіальних частинах Африки, Південної Америки та Євразії. Клімат цієї природної зони екваторіальний. Тут завжди тепло, волого і панує вічне літо. Однак регіон екватора не належить до найспекотніших місць Землі. Удень повітря прогрівається тільки до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти восьми градусів Цельсія. Екваторіальні ліси вічно зелені, ніколи не скидають листя повністю та багатоярусні. Рослини різного зросту утворюють поверхи, яруси, які отримують різну кількість сонячного світла. У цих лісах можна спостерігати шість-вісім ярусів рослин. У лісах екваторіального кліматичного поясу майже щодня сильно дощить, тож вологість там надзвичайно висока. Саме тому ці ліси називають вологими екваторіальними. Дощі вимивають гумус, перегній, тому ґрунти в лісах бідні на поживні речовини і неродючі. Рослини швидко поглинають поживні речовини, що утворюються внаслідок перегнивання опалого листя. У ґрунті залишаються нерозчинні сполуки феруму, заліза і алюмінію, які мають відповідно червоний і жовтий кольори. Тому такі ґрунти називають червоно-жовтими фералітними ґрунтами.
Вирубування екваторіальних лісів може спричинити екологічну катастрофу, адже під дією сонячних променів поверхня вирубаних ділянок перетворюється на суху кірку, на якій нічого не росте. Ось такі цікавинки ми з вами дізналися про природні зони вологих екваторіальних лісів. Зараз, будь ласка, зробіть невеличкі вправи для покращення вашого зору, щоб оченята трошечки відпочили, а потім поверніться на початок. Прочитайте пошепки підкреслений фрагмент тексту тричі, поступово прискорюючи свій темп. Останній раз читайте щонайшвидше. Відео натискаємо на паузу і тричі читаємо виділену частинку тексту. Давайте тепер спробуємо визначити свою швидкість читання знову. Свій чарівний пальчик на початок тексту. Я вам ще раз вмикаю. А ви з самого початку ще раз читаєте цей текст, з яким ми вже ближче і детальніше ознайомилися. Приготувалися? Починаємо читати. Час пішов.
Все, стоп. Поставили крапочку, де завершили. Я розумію, що текст трошечки такий важкенький. Але, будь ласка, запишіть нижче кількість слів, яку ви встигли прочитати за одну хвилинку. А потім на сторіночці двадцять шостій зробіть висновок, на скільки слів ви маєте збільшити швидкість читання, щоб читати понад сто сорок слів за хвилину. Вивчіть, будь ласка, на пам'ять нові навчальні одиниці, вони у вас виділені рожевим кольором.
Природна зона вологих екваторіальних лісів розташована в екваторіальних частинах Африки, Південної Америки та Євразії. Клімат цієї природної зони екваторіальний. Тут завжди тепло, волого і панує вічне літо. Екваторіальні ліси вічнозелені. Рослини ніколи не скидають листя повністю та багатоярусні.
Ці нові навчальні одинички вам слід вивчити обов'язково. А далі ви працюєте у парах разом зі своїми рідними. Давайте поглибимо знання про природну зону вологих екваторіальних лісів, опрацювавши таку невеличку схему. Тож, природна зона вологих екваторіальних лісів. Перше розглядаємо саме Африку. Там вологий екваторіальний ліс Гілея. Він оперізує екватор біля узбережжя Гвінейської затоки та центральної частини річки Конго. Наступне знаходиться в Південній Америці. Найбільша за площею природна зона вологих екваторіальних лісів називається сельва. Оперізує екватор в Амазонській низовині. І далі це Євразія. Вологий екваторіальний ліс має назву джунглі, охоплює частину острова Шрі-Ланка, півострів Малакка, Філіппінський архіпелаг та Індонезію. Розгляньте, будь ласка, карту на сторіночці сорок третій. Розгорніть карту, сорок третя сторіночка. Це карта географічних поясів та природних зон світу. Знайдіть та покажіть відповідні зони. Знайдіть, будь ласка, де знаходиться Африка, Південна Америка та Євразія. І саме на цих континентах зону вологих екваторіальних лісів.
Подивіться в легенду карти, який це буде колір, і на карті покажіть. Обведіть червоним кольором межі вологих екваторіальних лісів на Південній Америці, в Африці та в Євразії. Далі ми знову повертаємося на сторіночку двадцять сьому і ви виконуєте тестові завдання. Вам слід обрати правильну відповідь або відповіді. Питання перше. Материки, на території яких розташована природна зона вологих екваторіальних лісів. У вас є три варіанти відповіді, оберіть, будь ласка, правильні. Наступне. У вологих екваторіальних лісах А. Панує вічне літо, Б. Температура може сягати плюс п'ятдесят градусів за Цельсієм, В. Щодня дощить, Г. Узимку випадає сніг, Д. Завжди тепло і волого. Тут вам слід обрати декілька варіантів відповідей. Далі, найбільша за площею ділянка з зони вологих екваторіальних лісів розташована А. В Південній Америці, Б. В Євразії, В. В Африці. І ще одне питання. Зону вологих екваторіальних лісів у Євразії називають А. Сельвою, Б. Джунглями, В. Гілеєю. А тепер, будь ласка, перевірте себе, на екрані вже з'являються відповіді. Якщо виявили помилки, виправляємо. Пригадайте, будь ласка, хто з письменників створив казку, події якої відбуваються у вологих екваторіальних лісах джунглях? Якщо важко пригадати, розшифруйте слово підказку за алфавітом. Так, буква А перша, Б друга, третя, В четверта, Г, тобто одразу можна так написати останню Г, і так далі. Будь ласка, користуючись алфавітом, розшифруйте слово підказку. І останнє завдання – це хвилинка математики від Ані. Розв'яжіть, будь ласка, логічну задачу табличним способом. Квапка, Йой і Бубу здійснили подорожі, у яких природних зонах відпочивав кожен із них. Якщо відомо, що Йой мріяв помилуватися полярним сяйвом, а Бубу подобаються кактуси і спека.
Тож, у нас є три друга – Квапка, Бубу та Йой, і хтось з них дуже хотів потрапити в зону арктичних пустель, хтось хотів потрапити в зону вологих екваторіальних лісів, а хтось у зону пустель та напівпустель. Давайте поступово міркувати та розв'язувати цю задачу. Нам відомо, що Йой мріяв помилуватися полярним сяйвом. Як ви гадаєте, де можна помилуватися полярним сяйвом? У якій зоні? Дійсно, полярним сяйвом можна помилуватися тільки в зоні арктичних пустель. Тому Бубу і Квапка вже не будуть подорожувати в цю зону, а Йой не буде подорожувати до вологих екваторіальних лісів та пустелі й напівпустелі. Бубу подобаються кактуси та спека. Куди буде подорожувати Бубу? Дійсно, кактуси та спека – це ознака пустель та напівпустель. І тому Квапка буде подорожувати у зону вологих екваторіальних лісів. Діти, на цьому наш урок завершено. Не забувайте повторювати навчальні одинички, які ми розглядали протягом уроку. Обов'язково вивчайте нові.